Інша мешка від сходу, знову сльози, знову страшно, осростання для народу, знову та спинами, ми зволителі, пришли на вікарателі та мучителів. То що ж робити сидіти, справши руки, покійно дивитися на вбивства та муки, кінця благословення в рідної мами. «Ма мовить, Мама молиться, не бачила ще трохи. Так за мною не бачить сина слава. І ще побачити його живо. Ти знаєш, мамо, я ще тримаюсь, караюсь, мучусь, але не якщо не я, то хто дай до питання. Для не постав війна.